Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. У нас на Хмельниччині досить тепло, як для кінця лютого, тому потрібно вчасно провести обрізку волотистої гортензії. Це важливо зробити до початку сокоруху. Зараз саме час. Середньодобова температура у нас становить приблизно 5 градусів. Якщо до розпускання бруньок ми не встигаємо обрізати кущі, то це можна провести аж після розпускання листочків у травні, і тоді терміни цвітіння будуть дещо зсуватися. Отже, з чого починаємо? Оглядаємо кущ і спочатку дивимося, де у нас є такі пагони, які тонкі, погано визрівші, ті, що загущують крону, ті, що ростуть горизонтально. І починаємо обрізувати кущ саме з них. Ось в мене пагони, які перекривають інші пагони, я їх видаляю. Ось один, ось ще один такий. Його видаляю. Що важливо пам'ятати? Кожен із нас формує кущ на своє вподобання. Якщо ми хочемо отримати великі квіти, потужний кущ, то варто залишити гілки в мінімальній кількості, хоча б 3 скелетних гілки, але обрізати їх дуже низько. У мене кущі молоді, і я не буду робити настільки кардинальну обрізку. Я буду дотримуватись такого правила. Гілки середньої товщини я обрізаю на 2 бруньки, тонкі на одну бруньку, а товсті на 3 бруньки. Ось як тут. Ось на одну бруньку залишила, і ось тут на одну бруньку. Тут товстіші пагони залишаю 2 бруньки. Тут пагін знов перекриває інше, я його вилучаю.
Так, тут залишаю одну бруньку. Ось тут залишу дві бруньки, він дещо потужніший. Ще мені залишилося вирізати горизонтальні тонкі гілочки, а в основному ось кущ виглядає так. Я залишила 5 скелетних гілок. Далі ще одна гортензія, їй 2 роки. Мельба Фрайс. Вона не досить потужно наросла минулого року. Знову ж таки починаю з тонких гілок. Так. Скелетні гілки тут не досить товсті, тому у всіх залишаю дві бруньки, дві пари бруньок. У тонких ось ця перекриває кущ, йде всередину, я її взагалі вилучаю, а на сусідній залишаю тільки одну бруньку. Так, тепер цей пагін. Тут одна брунька, тут одна брунька, цей зовсім вилучаю. А ось це щось таке незрозуміле розгалуження взагалі зрізаю, а бічний пагін залишу на одну бруньку. Ось така компактна обрізка в мене вийшла. Ще одна гортензія Limelight. Досить потужно наростила пагони в минулому році, їй 2 роки. Знову починаю освітлювати кущ, вирізаючи тонкі гілки. Так, ось тут в мене ростуть гілки бічні, незрозумілі, не визріли. Ось ці горизонтальні, теж не потрібно їх. Отут, ви бачите, перекриваються гілки, я одну відрізаю. Так, тут теж горизонтальна гілка, я її залишаю лише на одну бруньку, побачимо, як вона далі буде рости. Далі, від центральних гілок пішли бічні, я їх залишаю тільки на одну бруньку, ось так.
З кожного такого вузла у нас буде купа пагонів, тому чим більше ми бруньок залишимо, по суті, то тим більше у нас буде кущ загущений. Тому не варто залишати багато вузлів, адже коли багато вузлів, то буде багато пагонів, багато суцвіть, і вони не будуть такими крупними, як би нам цього хотілося. Ось ще тонка гілка, теж її видаляю. Так, всі тонкі вирізаю. Тут теж залишаю по одній-дві бруньки на пагонах, що йдуть від основних гілок. Оця гілка взагалі росте кудись вбік, горизонтально майже. Я її теж майже повністю вилучаю. Ось так. Ну, приблизно ось так в мене вийшло обрізати цей кущ. Ось тут ще пеньок якийсь залишився, теж його вилучаю. Ну і побачимо, як він буде нарощувати масу цього року. Отже, якщо мої поради були вам корисними, прошу поставити моєму відео вподобайку. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих зустрічей!